Сирени, бомбосховища, вибухи, евакуація. Так запам'ятається кожному повномасштабна війна.
З перших днів вторгнення окупантів співробітники Д С Н С пліч-опліч виконують найважливіше завдання – рятують життя.
Герой нашої програми розповість про свою нелегку роботу в умовах, які диктує сьогодення.
Це програма «Світ безпеки», і ми починаємо.
Зателефонували з Г У Д С Н С. По тривозі нас було зібрано в підрозділах. Окрім шока, то турботи про родини, сім'ї, з професійної точки зору проаналізували, які сили та засоби є в розпорядженні, якісність збору інформації, можливі варіанти реагування на можливі надзвичайні ситуації, які можуть виникнути в зв'язку з тим. Ми працювали на розборі завалів на Зестафонській, повітряна тривога, сигнал. Ми відійшли, почулись вибухи по місту. І прийшла інформація про те, що можливо зруйнований будинок на Якова Новіцького. Вирушили сюди, ніч була. Розвали, декілька очагів горіння, все в будівельному пилу. Дехто виглядує з обрушившихся балконів, благає на допомогу. Це було дуже важко. Максимально швидко зібрали силову групу для роботи по рятуванню людей і одночасно гасіння очагів пожежі, бо вона дуже заважала рятуванню, огляду місця події, сильне задимлення, набагато складніше виконання завдань, набагато-набагато. І додалося багато факторів, яких не було. Можливість обстрілу під час рятувальних робіт, можливість вибуху не розірвавшихся залишків ракет. Кількість навичок збільшилась в рази, які ти маєш опанувати, які ти маєш застосовувати і підтримувати себе в професійному рівні.
Вибухонебезпечні предмети або уламки від них часто трапляються після ворожих атак.
Особливо це стосується деокупованих територій, де ворог постійно залишає після себе замасковані вибухонебезпечні предмети.
Наприклад, розтяжка, яку не побачиш неозброєним оком.
Про ці та інші вибухонебезпечні знахідки у наступній рубриці.
Граната Ф один – це е, застосовується для оборони. Е, застосовується вона ще як е, е, на розтяжку ставиться для противника. Е, радіус її дії пораження до двохсот метрів. Її можна приховати, її можна приховати під міну Т М шістдесят два. Це для, то есть, ловушка для сапера. Її можна поставити, кого скільки фантазії хватить, то і туди її примінить. Т М шістдесят два П – це пластикова міна протитанкова. Це ставиться загороджувальні міні-поля для того, щоб не пройшла інженерна техніка. Ставиться, для, щоб не пройшла гусенична техніка та автомобільна техніка. В основному це ставиться протитанкові мінні поля. Тому що основна, якби, задача вивести це бойові машини, це танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанту. Так як, ну, автомобільна техніка, зрозуміло, якщо йде і наїжджає, також вона її розриває, її немає. Але в основному ставиться це тільки на прорив, де будуть йти танки або ну, бойові машини піхоти. Зараз протитанкові міни стали більш небезпечними за те, що переробляють російські війська, ставлять ловушки на них, і підривники переробляють, і розрізають особливо ці пластмасові корпуса Т М шістдесят два П, і ставлять там на перевертування, там на два-три перевертування міни, і вона спрацьовує. Це Р К Г, ручна кумулятивна граната. Граната застосовується також проти техніки, ну, гусеничної, броньованої. Вона своєю кумулятивною струєю, яка спрацьовує, вона пропалює броню танка, бойової машини піхоти, ну, в основному любої техніки. Цивільна особа повинна відразу зателефонувати на сто один, на сто два, якщо вона знайшла вибухонебезпечний предмет. Потім, якщо в неї є можливість щось десь позначити, ну, місце її, його, ну, знаходження цього В Н П, ну, задалеко, там, за метрів десять-двадцять від нього, якщо він побачив, не підходити, не брати в руки, не кидати там, ну, не переносити ні в якому разі. Тому що, ну, всі вони зведені, якщо вони вже там є, якщо це артилерійські снаряди, там мінометні міни, вони пройшли канал ствола гранати, так само вони можуть бути, то есть стояти на обманку, міни стояти. Любий боєприпас може бути, це як Ну, ловушка для військового, для сапера. То ми приїжджаємо, ми вже займаємося, вже розуміємо, як там стягуємо кішкою всі вибухонебезпечні предмети, які лежать просто там або на узбіччі, або ну, на видному місці, вони всі стягуються кішкою. Зрозуміло, якщо стоїть мінне поле, то вже йде повне розмінування мінного поля, тоді вже то задіються свої сили, засоби.
Температура повітря на вулиці стає все теплішою, а це означає, що скоро настане сезон відпочинку на природі.
А разом із тим підвищиться ризик виникнення пожеж в екосистемах.
Тому наші фахівці нагадають про правила поведінки під час відпочинку на природі, аби ця подія залишила для вас лише гарні та теплі спогади.
З початку весни співробітники Д С Н С України щодня виїжджають на гасіння лісових пожеж, пожеж в природних екосистемах. Тому наразі питання щодо запобігання таких пожеж є дуже актуальним. Основними причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є випалювання населенням сухої рослинності, стерні, а також порушення правил пожежної безпеки. Адже нерідко люди, коли вирушають на відпочинок у ліси або природні екосистеми, нехтують елементарними вимогами пожежної безпеки. Тому під час пожежно-небезпечного періоду необхідно пам'ятати про те, що забороняється відвідування лісових масивів на транспортних засобів, окрім випадків, які передбачені для здійснення лісогосподарських потреб. Також забороняється відвідувати хвойні ліси під час підвищеної пожежної небезпеки, підвищеної температури. Забороняється розводити багаття, костри безпосередньо у лісах та на прилеглій території. Забороняється палити, викидати непогашені сірники та недопалки у лісах та екосистемах. Забороняється залишати промаслене ганчір'я паливомастильними матеріалами, залишати скляні вироби, бутилки, які також можуть сфокусувати сонячні промені, призвести до виникнення пожежі. Як же діяти, якщо все ж таки пожежа застала вас під час перебування у лісі або інших природних екосистемах? По-перше, ні в коєму разі не панікуйте, не приймайте поспішних рішень. Одразу зателефонуйте до Державної служби порятунку за телефоном сто один. Якщо пожежа швидко до вас наближається, ні в коєму разі не тікайте в протилежний бік, тому що під час сильного вітру пожежа все одно вас наздожене. Та в такому випадку необхідно обходити пожежу по краю назустріч напрямку вітру. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, необхідно виходити перпендикулярно напрямку поширення пожежі. Якщо втекти від пожежі неможливо, необхідно вийти на відкриту місцевість, на галявину. Якщо є якийсь водойм, значить зануритись у водойму. Якщо нема такої можливості, то просто накритись мокрим одягом і дихати з нижньої частини безпосередньо над поверхнею землі, тому що над поверхнею землі буде найчистіше повітря, там буде менше всього продуктів згорання і токсичних продуктів. Також просимо вас не залишатися байдужими. Якщо пожежа невелика, ви можете спробувати загасити її самотужки за допомогою забивання гілками листяних, саме листяних порід дерев, заливання водою, можна засипати мокрим ґрунтом або затоптати ногами. Але ми вас закликаємо про те, що якщо все ж таки є небезпека вашому життю і здоров'ю, необхідно негайно залишити небезпечну територію. Під час гасіння пожеж не відходьте далеко від доріг та просік, не випускайте з поля зору інших учасників гасіння пожеж та постійно підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу. Будьте обережні під час горіння великих дерев, вони можуть обрушитись і завдати вам шкоду. Після виходу з осередку пожежі обов'язково зв'яжіться з органами влади, місцевого самоврядування та підрозділами Де Ес Ен Ес і повідомте їм про те, якої площі приблизно була пожежа, місце знаходження пожежі та характер розвитку пожежі. Необхідно розуміти, що в умовах повномасштабної російської агресії підрозділи Де Ес Ен Ес насамперед повинні бути залучені для розбору конструкцій, рятування людей, розмінування небезпечних територій, а не відволікатись на гасіння сміття, чагарників та відкритих територій.
З початку збройної агресії, як і у мирний час, одним із пріоритетних напрямків роботи фахівців Де Ес Ен Ес є профілактична робота з дітьми.
Аби розповісти і нагадати малечі про правила пожежної та мінної безпеки, рятувальники провели відповідний захід.
Ні в якому разі не чіпайте вибухонебезпечні предмети. Це основне правило, яке я вам хотів донести. Е, бачите, не просто так от знаходиться у нас зараз на столі оця ось коробочка з-під чаю. Це звичайна коробка з-під чаю, але в ній з легкістю може знаходитися саморобний вибухонебезпечний предмет, та сама граната сюди з легкістю поміщається. Тобто, що я хочу вам сказати? Кожен предмет, який знаходиться без, без нагляду та вам не належить, він може нести в собі таку ж небезпеку, як і вибухонебезпечний предмет.
Позвати дорослих, якщо ви знайшли підозрілий предмет.
А ну, попробуй по порядку розповісти. Спробуй.
Якщо ти замі- замітив підозрілий предмет і він схожий на е, предмет, який може вибухнути, то треба знайти любого дорослого, вчителя, е, когось е, другого взрослого, маму, тата, дідуся, бабусю, щоб вони викликали е, службу і в- щоб вони приїхали і сказали, це ви це може вибухнути чи ні.
Зараз я хочу вам запропонувати трішки зі мною зіграти. Я, я думаю, що ви любите грати, так? Добре.
Тоді у мене е, такі загадки на протимінну безпеку. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишиться міг, і він шкоди може що зробити? Завдати, так? Завдати. Добре. Наступна загадка. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць. Що треба? Берегись, без, так, все вірно. Давайте наступна загадка. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалася страшна і небезпечна. Добре, добре.
Стосовно мінної безпеки вам вже розповіли. Зараз ми перейдемо до пожежної безпеки. Розповідати будемо про пожежну безпеку. А саме, чим гасити пожежу в разі її виникнення. Два типи вогнегасника. Порошковий, порошковий, так? І вуглекислотний. Ось він. Бачите? Вони дуже важкі. Дуже важкі. Зробимо ймовірну пожежу, поставимо в кутку коробку. Що потрібно робити з вогнегасником? Дивіться, на вогнегаснику є пломба, це запобіжник, який запобігає е, е, спрацюванню ложному. Так? Е, чеку е, висмикуємо, зірвали пломбу. Після цього ми висмикуємо чеку, чеку, пішли зі мною. Пломба, чека. Направляємо на осередок полум'я. Так? І після цього натискаємо важіль.
Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!
Зустрінемось через тиждень.